Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. У мене дуже велика кількість хвойних рослин на ділянці, але в цьому відео я би хотіла розповісти вам про модрину, що це за хвойна рослина та чи варто купувати модрину в свій сад. Також розповім вам про основні характеристики модрини, умови вирощування, що вона полюбляє та чому вона може стати відмінною прикрасою будь-якого саду. На сьогоднішній день існує дуже велика кількість видів та сортів модрин. Найбільш поширеними є японська, американська, європейська модрини. Вони мають високу морозостійкість, легко переносять до мінус тридцяти без укриття. Здебільшого всі види модрин світлолюбиві. В тіні вони можуть зростати, але будуть відставати в зростанні і мати не такий приглядний вигляд. Модрини невимогливі до ґрунтів, можуть зростати в кислих, нейтральних середовищах, а деякі види навіть в лужних. В цілому догляд за модриною не складний. Вона, як і будь-які рослини, полюбляє помірний полив, достатнє забезпечення сонячним світлом, можна розпушувати при бажанні ґрунт біля кореневої системи, звісно ж, робити профілактичні заходи захисту від хвороб та шкідників. Щодо стрижки, то модрина її не любить. Якщо потрібно сформувати дерево модрини, то краще це робити ранньою весною до початку сокоруху. А також допускається прищіплювання молодих приростів пагонів. Пам'ятайте, штамбові форми модрини більш примхливі та вибагливіші. Вони не люблять перезволоження або пересихання субстрату, в якому зростають. У моєму саду зростає модрина японська сорту Діана. Особливість даного сорту – це спіралевидні, химерно закручені гілочки, які спадають на кінчиках. Хвоя у неї дуже м'яка і пухнаста, особливо у весняний період. Має світло-зелений колір. Модрина, на відміну від інших хвойних дерев, не вічно зелена. І це є її однією із особливостей. Восени ж хвоя модрини стає золотисто-жовтою, що дуже привертає до себе погляд. На зиму вона опадає, а весною, як ви можете побачити, відростає знову. Модрина Діана привита на підвій модрини європейської для кращого пристосування до наших кліматичних умов. Під час квітування Діана дуже приваблива за рахунок своїх яскраво-рожевих шишечок, які в неї знаходяться на її химерно закручених гілочках.
Ви можете зараз це все побачити. Погодьтеся, це є ще однією додатковою прикрасою, яка є у даної модрини. Як саме розвиваються її шишки, починаючи з ранньої весни, ви можете спостерігати згідно даної серії фото. Моя модрина з'явилась в моєму саду з дві тисячі двадцятого року. Посадка була ранньою весною. Перші шишки я побачила уже в дві тисячі двадцять першому році. І зрештою вони в неї стали ось такого коричневого кольору. Коли я купувала свою модрину, то висота її була сімдесят сантиметрів, так як це була висота штамбу. Але з часом модрина почала розростатися, і зараз уже ширина її крони метр шістдесят, а висота метр вісімдесят. І висоту я сама скоректувала для своєї модрини, піднявши її основний центральний лідер пагін догори, підв'язавши його до арматури. Таким чином можна самостійно формувати на модрині висоту її штамбу. А з часом штамб здерев'яніє, якось у мене. Я вже зараз навіть бачу, що він самостійно тримає свою форму, і її можна вже відв'язувати від арматури. Таким чином, модрина сорту Діана – чудова прикраса для будь-якого саду за рахунок своєї хвої, яка змінює своє забарвлення на протязі сезону, хвилястості й химерності своїх гілочок, яскраво-рожевих шишок в період квітування, а також невибагливості і невимогливості та стійкості до хвороб та шкідників. Також я вирішила в минулому році висадити ще один вид модрини в свій сад. Це плакуча форма модрини сорту Стів Віпер. Висота її штамбу метр п'ятдесят, а ширина крони поки що сорок п'ять сантиметрів. Я бачу, що вона чудово перезимувала, ранньою весною почала просинатись. На даний момент можна побачити, які красиві зелені хвоїнки у неї. Товщина штамбу моєї модрини близько одного сантиметра, поки що підв'язала її до арматури. В місцях дотику до арматури нав'язала шпагат, щоб вона не пошкодила свій стовбур. Місця зв'язування буду перевіряти на протязі сезону, для того, щоб шпагат ні в якому разі не врізався у стовбур модрини. Хвоя у цієї модрини також дуже приємна і ніжна на дотик, особливо в весняний період.
Трішки темніша, ніж у модрини сорту Діана. А далі буду чекати її стрімкого розвитку і нарощування красивої зеленої шапки. Дякую всім, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи зростають модрини у ваших садах. До зустрічі в наступних відео.